Ранок десятого жовтня – масований ракетний удар по Україні. Наразі відомо, що ворог випустив по мирним містам, по критичній інфраструктурі та по цивільному населенню вісімдесят три ракети.
Вот ударили здесь, ударили здесь.
Як повідомляють в Міністерстві оборони, сорок три ракети були збиті силами протиповітряної оборони.
Вот Шевченко.
Внаслідок терористичного акту в Києві загинуло щонайменше восьмеро людей, десятки поранені.
Есть раненые.
Без світла залишились великі обласні центри, як Львів, Харків, деякі райони Київщини. Також працює російська пропаганда, намагаючись створити паніку серед населення. За ворожими повідомленнями, президент Зеленський покинув країну. Однак у відповідь Зеленський записав відеозвернення із Банкової.
Маємо справу з терористами, десятки ракет, іранські шахіди. У них дві мішені – енергооб'єкти по всій нашій державі. Київщина і Хмельниччина, Львів і Дніпро, Вінниця, Франківщина, Запоріжжя, Сумщина, Харківщина, Житомирщина, Кіровоградщина, південь держави. Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему. Вони безнадійні. Друга мішень – це люди. Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди.
За офіційними повідомленнями, ракетних ударів зазнало одинадцять об'єктів критичної інфраструктури у восьми регіонах України. В столиці метро стало прихистком для цивільних мирних мешканців. Наскільки довго триватиме ракетний тероризм Росії, невідомо. Тож українців закликають запастися водою, речами першої необхідності, мати при собі документи та тримати телефони зарядженими.